О, ні! Це ж не ті ковпачки для вечірки сюрприз на честь Джой. Як так вийшло? Я хотів різнокольорові з логотипом Полкадот та з пропелерами, а не строкаті з помпонами. Кара! Кара. Кара!
Так, Робіку, я замовила ковпачки з Полкадот. Ймовірно, сталася помилка.
Ти маєш якнайшвидше їх повернути. У нас залишилося мало часу. Їжа хоча б замовлена.
Так, я надіслала тобі.
Овочеве меню та сендвічі з яєчним салатом? Кара, що ти собі думаєш? А де ж чіпси та соус? І піца? Ти замовила хоча б торт.
Так, замовила.
Що це таке? Морквяний торт? О, ні, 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 ні. Так не піде. Ти маєш знайти щось інше. Добре, Кара.
Гаразд, да-да-да-да-да, ну-ну-ну-ну, я погляну, ну-ну-ну-ну.
Ну, хоча б запрошення розіслані. О, Боже. О, ні, це те, що ти надіслала, ти запросила усіх прийти на той самий час, що й Джой. Кара, це ж мав бути сюрприз. Ти знаєш хоч щось про вечірки сюрпризи. Це просто жахливо.
Але я думала, ти сказав.
Кара, це ж катастрофа. Що ти можеш...
Перезавантаження.
Звісно, твій центральний процесор обрав відключитися. Схоже, мені все доведеться робити власноруч. Гаразд, треба зробити перерву для сьогоднішнього супервірша. До Ефесян 4:2 каже: «Зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного». Все це дуже просто. Розумієте, якщо ми любимо одне одного, як Бог задумав, то ми будемо милостиві до ближніх, коли вони помиляються. Тобто треба бути терплячими одне до одного. Ха. Добре та поважне ставлення, коли щось іде не так, допоможе у будь-якій ситуації і буде прикладом Божої доброти до нас. Буде прикладом. Якщо все йде недобре, як злість може покращити ситуацію? Пам'ятайте, як лагідно Бог ставиться до нас. Кара! Кара, ти тут?
Так, Робіку, я тут.
О, Кара, мені дуже прикро. Я зовсім вийшов із себе. Я не був смиренний, і не лагідний, і не терплячий з тобою. Це було неправильно. Ти вибачиш мені? Ти так допомагаєш мені.
Дякую, Робіку. Я пробачаю тобі.
Дякую.
Я обрала правильну їжу і справжній торт.
Ова, це ж чудово! Ти молодець! Я думаю, що ці ковпачки прикольні, і ми можемо залишити їх. І я попрошу Кріса впевнитися, щоб Джой запізнилася, і вона нічого не підозрюватиме. Тепер, як вважаєш, у нас залишилися гроші замовити 100 куляк, щоб вони впали зі стелі? Дуже прошу. Або, може, катання на поні, і мерехтливі вогники, а може, шоколадний фонтан, і сир, і пончики з блискучою присипкою. Хочете дізнатися, як стати смиренним? Завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому є безкоштовні серії мультика та цікаві ігри. Лайкніть і підпишіться. Бувайте!